Дорогі друзі, сьогодні День батька. Ми святкуємо на дуже гарному зеє по нашому озері в Німеччині RURSEE або Рур озеро. Зараз ми сіли на корабель і поїдемо по цьому шикарному озеру. Воно знаходиться десь в горах. Ну, від Кьольну хвилин 50 час на машині. Лізонька. Ще раз повторюю, це шикарне, дуже красиве RURSEE, Рур озеро. Ось ми вийшли з кінечного і йдемо по маршруту, на якому буде декілька зупинок. Ми будемо останавливатися, можемо гуляти, можемо не виходити, можемо виходити. І на кожній зупинці через кожний час є крапка, на якому ми можемо їхати далі. Такий чудовий острів посеред озера. Шикарний ландшафт. Багато яхт, але усі яхти з електродвигунами. Люди відпочивають. О, який домик гарний в горах. І дуже поширені вітряки, електроенергія, бо вона тут коштує не дешево. Шикарний краєвид. Я навіть не бачу, де можна вийти на ці острови. Вон хтось на човнику пристав до берега. Ну, таких місць багато. Дуже цікаво, чи є тут якась риба у цьому озері. Ніде немає, поки я не бачив інформацію про це. На цьому озері дуже багато яхт. Домівок. Це така, як кажуть, курортна зона. А оце мої дітки от стоять. Ліза, Андрій, ку-ку. О! <laughs> Бачите, як. І ще раз повторюю, нема ні одного движка внутрішнього горіння. Все електродвигуни, все. Ай, дивіться, як краса. А? Яка краса. Вон там десь домівки якісь. Бачите? Гребуть, гребуть на різних приладдях. Академічна гребля, інші каное є, і байдарки, і що хочеш. Олена Миколаївна, ку-ку,
Noch einmal meldet sich Ihr Captain und Co.
моя любима, кохана.
Die Ruhrtalsperre Schwammenauel ist mit ihrem Fassungsvermögen von rund 203 Millionen.
Тоже прекрасное озеро. А я стою на носу маленького пароходика, мы уже возвращаемся в последнюю точку. Вот такое вот озеро прекрасное. Закінчується наш маршрут. Ми звертаємося до останнього причалу, звідкіля ми починали цей маршрут. Яке прекрасне озеро. Дякую. Дуже-дуже цікаво. Оце озеро. Ми на дамбі. Оце велике Рур-озеро. А оце дорога, дамба. А он знизу там река Рур. Малесенька така, тихесенька. Он, якщо ви бачите, качки по неї пливуть. Вон таке завертається. Отаке. Отаке дуже гарне воно. О.